Поснідали з мамою, я перечистила тюлечку ту, як ото Віталік робив з цибулькою багато, щоб брати вареники з картоплею зваримо, у нас в морозилці є. Поставила вже бульйон кістки варить, борщ сьогодні зварю. Закипіло, я злила оцей перший, я зливаю і мию потім це м'ясо. Вилила відеречко, хотіла віднести Ларісі, щоб вона, ну, зварила кашу там тішки. А там стільки снігу, що я там не пройду. То того я вже і не стала, вилила просто на огород. Я ж кажу, що не холодно на вулиці, але оцей сніг. О, бачите, ходила, <laughs> дійшла до того. Ага, в сланцях не пройду. Аллочка, йди назад. Що там робить? Подсніжники зариває. Мама, зачем ти там метеш, ото скажи мені?
Вчора корова не закрила, відкрила багту
Я бачила.
і не закрила, а воно намело туди сніг.
Коти там спали.
А?
Там ото.
Ні, не,
Боже, бідні підсніжники, глянь.
кот подлез, лізе, знаєш, як Алла, через верх туди. Отут не влазе, а отам улазе. І стрибає через верх подліза.
Ну да. Дивіться, яка красота. Ну, ёлки-палки.
Не наступи там.
Та ти їх уже снігом, дивися, на той світ загнала, диви.
А нехай їм тепло буде.
Ти щось здіваєшся, ти.
Я осторожно їхала, намітала.
Угу. Диви, яка краса. Доброго дня, суботи. Ну що, вчора у нас сніг мів. Ви бачили, я маленький шматочок вставила. Дивіться, перенесла цю красу. Вже просто три квітки, три квітки розкриваються. Ну, невже не краса? Це вам на сьогодні субота, на вихідні, що у вас було свято, що у вас був настрій, що ви посміхнулися. Я перенесла сюди, щоб стояла така краса тут. Дійсно краса. Оце і на наступний рік, дай Боже, заквітне. Оце подарунок, нічого робити. Так, зараз будемо збиратися. Ой, зараз я вам покажу, що у нас мороз понароблював. В шорсі вже було відео, але ой, не знаю, ну це природа, що там зробиш? Я сидить тут щось пооткривала шиє. Привіт, швачка, мотористка.
Привіт. Привіт і привіт, привіт всім підписчикам Алли Ковальчук. Велика наша родина, будьте здорові і сьогоднішнім днем суботи.
Спасибо. Спасибо. Шиє мої, кажу, викинь. Дивіться, як вона ось зробила цей альбом. Ви бачили? Диви.
Та я тобі це, а, ти.
Диви, диви, як вона зробила. Це ж, пам'ятаєте, вона показувала той бабушкин сето, як він називається?
Ну,
Не плюш, як оце називає?
Бархат.
Бархат. Бачите, який бархат, як раніше штори, як раніше штори були.
Старовинний. Цьому бархату вже, навірно, Та до 100 років.
О, ось, дивіться, орленок в Нових Санжарах. Який це год? 75-й год, боже мой.
Да, тут і 48-й год.
Та при чому тут я за себе бачу?
Ні.
48-й я не знаю.
А це, да, це ж треба було розказати мені їм.
Вони мені. Та не хочуть уже, мам, фотографії це сто.
Що вони?
Подивіться, де я. Ну, дивіться уважно і напишете мені, де я знаходжуся. В першому ряді, в другому або в третьому. Уважно подивіться. Отак, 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 отак. І скажете, добре? Я пам'ятаю це. Та все я пам'ятаю це. Все, отакий вже вона зробила альбом. Тут було ж порвати, вона наклеїла, ти подиви. Ну, не зря ж дві бутилки клея розходувала. Ну, тепер порядок. Музей вже готовий.
Так ще не все.
А, ще не все, да?
Ще не все.
Ще альбом купувати треба, чи ні?
Ні, ні, я ще не відкрила. Сашуню попрошу. Він тут так відкрив, там така шапочка є.
Там і зрізати треба.
Що так, ні, відкривати, Алла. Відкрити повністю бутилку, і там ще шапочка є, він зняв.
Хіба ту шапочку їй треба зрізати, ту шапку.
Ні, він перший раз не вийшло, а другий раз він відкрутив оце, і там така шапочка, як на бутилці шапочка.
Третя бутилка. Слава Богу. Хорошо, слава Богу, слава Богу. Зять открутив, зробив отак. Так, ой, боже, боже, йдемте, я вам покажу ще швиденько. Цей свою сумку кидає, де попало. Зараз, зараз вам покажу. Просто обмерзло все. Зараз я вам покажу. Дивіться. І оце. А, дощ уже йде, да, Сань?
Ну, конечно.
Уже дощ. Та лучше хай дощ. Ви подивіться, як о, вже опадає, опадає, слава Богу. А то обмерше таке вранці, бо от на шорт зайдіть, подивіться, я виставляла. Ви подивіться, ось грушка ця бідна. Ой, хай воно опада, тому що мороз — це дуже погано. Знаєте, було б хорошо, якби оцей мороз повиморажував оці всі холєри, що тут на деревах. Ну ви ж розумієте, що такого не буде. Такого не буде, тому що ці холєри, які їдять і шкодять деревам, букашки, якісь там грибки, вони не бояться морозу, зовсім не бояться. Я подивіться, як гарно. Ну, природа ж придумає те, що я вам кажу, умійте це помічати. Не тільки те, що ой-ой-ой, те спортилося, ой, там немає, я ж кажу, грошей немає, ой, там десь протече. Ось подивіться, ну яка ж краса. Ви подивіться, як з цієї сторони, як в казці. Просто як в казці. Спить дерево, лохина. Це наша лохина. Спить, молодняка скільки. Ну, це таке. О, дивіться, он свіжак. Свіжак. Це видно, цей дружбан приходив. А сьогодні встала утром.
Дімка тапочки приніс свої, не знаю, там чи коти десь були. Ну, до того воняють котами, вже мили-мили. Ні, я їх вночі виставила отуди на шета. І ви думаєте, що встаю утром, якийсь падлюка прибіг, ну це якийсь кіт. І обпісяв он нам двері. Так я взяла на спонжик, налила корвалола і помазала. Може, думаю, буде от. Я тут уже і апельсиновим концентратом. Чим я тут оце низ не мазала, бо це ціле наказання. Вон, бачите, потерла. Так що, ой, ціла біда. Треба збиратися, будемо їхати з Санькою в город, тому що тиждень пройшов, треба купити там таке. Я хочу, знаєте, Саня мені прислав, значить, по WhatsApp присилає мені фоточку. Ну, відео. Думаю, що він прислав? Я зараз вже не подивилась, бо не було коли. А це вчора дивлюся, він мені прислав Самвелку. Самвелку, і він готує біляши. Кажу: "Саш, ти хочеш біляши чи що?" "Та ні, то я тобі хотів показати, що Самвелка вже в Тіктокі." Я говорю: "Сашунь, він уже давно в Тіктокі. Він уже давно в Тіктокі, просто в мене нема Тіктока, я не дивлюся, а в тебе. То в мене просто вилізло." Кажу, да, то він готував на каналі все, потім підрізав відео і зробив для Тіктока. Ну, я подивилася, я, чесно кажучи, не дивилася, як він готував ці біляши, хоча дуже багато блогерів і знайомих моїх готували по тому рецепту, то я не бачила його. Я знаю, що це Надя готувала ці чебуреки. Ні, не чебуреки, біляші, і потім він готував. То я скажу, що я подивилася це відео, яке мені Саша переслав. Ну, воно в Тіктокі, ну, він же мені переслав. Боже, гляньте, яка тут темна, а яка тут де шапка біла. Я дуже загоріла, тільки час побачила, дивіться, яке темне все це тут. І я подивилася, ну так, вода, все, ну вони в нього, хай трошки така, ну вони так у нього смачно виглядали, саме оце навіть де там м'яско так трішки. Зараз кажуть, ви ліцемерите. Я ніколи в житті не скажу, я весь час кажу, що він готує так, як він готує, він це бачить. Я ніколи не буду ліцемерити. Але в цьому відео, ну до того смачно. Я кажу: "Санька, давай перекрутимо м'ясо або фарша купимо, ми теж зробимо такі біляши." От захотілося мені страшенно. Ну, рецепт там самий простий, та саме головне, що як правильно, як в шкільних їдальнях, як в кафе, як в кулінаріях, як на базарі, це вода, це дріжджі і тісто не забите. Так що, мабуть, приготуємо. Не знаю коли, але приготуємо. Так я кажу, ви бачите, мій Сашка теж дивиться таке. Не, ну він знає Самвела, він з Самвелом навіть працював у парі, писали відео, як вони борщ. Мій Саша борщ зварив і спортив, і Самвел приїхав. <laughs> От так прикольно було. Ну, це все постанова, звісно, але все одно це було прикольно. Так що А сьогодні я заїду на берег, вам покажу. Все-таки правильно зробили у нас. Ну, не буду я казати наперед, висказувати, ви побачите, заїдемо вчора на Дімуровки і в грузовому цьому порту, де ми на рибалку ходили, заїхав авіа оцей катер, аерокатер і поламав лід для того, щоб люди не тонули. Тому що рибалки є безбашені. Пруться, пруться і пруться. А потім біда, біда і біда. Так що я вважаю, що це правильно. Хочеться заїхати, просто подивитися і, звичайно, показати вам. І деяким рибалкам, ви знаєте, дивлюся я, це сміх. Лежу ще дивлюся в інстаграм, там ті маленьке окошечка вилазе. Значить, я дивлюся, та це ж річковий порт. А мужик каже, там трошки матом, у кого у мужиків проблеми з, ну, ви поняли, пі, <laughs> той весь час на льоді, тільки там так складно сказано. І я дивлюся, бачу, ми там сидимо все, тобто весь оцей це містечко він там зняв і виклав у цьому. <laughs> Думаю, ну молодець мужик. Знаєш, я показувала вам 100 раз це, але це не так цікаво. Він так ще, знаєш, такою прибауткою сказав, у кого у мужиків проблеми із, ну, що дома жінка не дає, <laughs> то всі на льоду. Ну, смисл передала вам. Так що заїдемо, я вам обов'язково покажу. І мені сьогодні, я сьогодні не їхала на мітинг, але мені обов'язково потрібно заїхати до Саші Жукова. Вони сьогодні ночі поїхали, але машина стоїть. І вас закликаю. Саша Жуков на центральній площаді біля центрального будинку торгівлі. Броварня там є. Потрібно копійку відвести. Обов'язково, тому що це за правило. Є гроші, нема. Так, я знаю, що в мене, і ви знаєте те, що в мене син не працює, що в мене чоловік теж без роботи. Але, знаєте що, коли ми спустимо все на тормоза, ви думаєте, як русня прийде, вони нам роботу дадуть, чи ми будемо багачами? Та вони нас розстріляють. Ну, по крайній мірі, мене це точно. <laughs> Мене це точно. Але, я ж кажу, що для того, щоб цього не було, я не боюся. <laughs> Я не боюся. Знаєте, смерть все одно одна. Чи вмерти героєм, чи вмерти просто старим. Це таке діло. То не забувайте, не забувайте. 20 гривень теж гроші. 200, 100, 50, хто тисячу, це дуже гарно, але не кожен може. Я кажу, що я оце 4 рази на мітинг я хожу і по 200 гривень я кидаю. По 200 гривень, тому що ви розумієте, тут я кинула, там ще десь мені потрібно кинути. Загалом 1000 в місяць. Я чесно кажу, так, можливо, це не багато, але в мене нема таких заробітків, щоб і дуже багато проблем. Але все одно я вважаю, що моя частиночка, нехай вона буде така маленька-маленька, як піщиночка, але моя частиночка, моя, моєї сім'ї в цьому є. Так що і вас призиваю.
Все, пішли, а то рука заморилася. Ні, язик не заморився. <laughs> Рука заморилась тримати телефон.